Відсторонений від посади міського голови Сум Олександр Лисенко звернувся до суду із позовом поновити його на посаді. Інформацію про це підтвердили у прес-службі Сумського окружного адміністративного суду.
Позовна заява надійшла вчора від Лисенка Олександра Миколайовича до виконавчого комітету Сумської міської ради і до Сумської міської ради про визнання протиправним та скасування рішення та поновлення його на посаді.
Нагадаємо, 2 жовтня Олександра Лисенка разом із тоді директором департаменту інфраструктури Олександром Журбою затримали НАБУ і САП спільно із СБУ під час отримання посадовцями частини хабаря. 9 жовтня Вищий антикорупційний суд відсторонив Лисенка від виконання обов'язків на 2 місяці.
Додатково ще до 20, які були раніше.
У грудні суд задовільнив клопотання прокурора і подовжив відсторонення від посади ще на 2 місяці.
Це на відновлення, реконструкцію, ремонти тих бомбосховищ.
А 31 січня на сесії Сумської міської ради депутати висловили Олександру Лисенку недовіру і проголосували за дострокове припинення його повноважень. Сам Лисенко у своєму телеграм-каналі назвав голосування незаконним і безпідставним і підтвердив, що оскаржуватиме рішення у суді.